Нелегко мудрувались букварі, укази княжі, слово воєводи, Синівський кодекс, мито для заброди, канони у державному дворі. Що де, коли і о якій порі, як за столом дійти угод і згоди, нелегко мудрувались букварі, укази княжі, слово воєводи. День української писемності та мови традиційно відзначають 9 листопада. Сьогодні ми дізнаємося, як святкують 15-річчя цього свята в нашій центральній бібліотеці. Мова – це не просто спосіб спілкування, а щось більш значуще. Мова – це всі глибинні пласти духовного життя народу, його історична пам'ять, найцінніше надбання віків. Мова – це ще й музика, мелодика, барви буття, сучасна художня, інтелектуальна і мислительська діяльність народу.
Але вміст вчить немає надії. Це наша мова. Подивіться, згадується, коли ще раніше наша мова.
Осінній ранок розпочався із теплих слів, побажань та привітань всіх літераторів та мовознавців з їх професійним святом.
Ми в своєму, звичайно, повсякденній.
Чомусь так сталося історично, що красу українського слова ми повинні постійно утверджувати, утверджувати право на життя, постійно повторювати самі собі, що допоки буде мова, допоки буде і народ, доти буде і жити держава. І сьогодні сьогодення нам підкреслює актуальність всіх цих слів. І я глибоко переконана, що дійсно українська мова має право на життя. Українська держава зобов'язана бути жити як самодостатня, як квітуча країна.
Одна вона у нас така, уся співуча і дзвінка, уся плакуча і гримуча, хоч без лаврового вінка. Проректор Бориспільського інституту муніципального менеджменту при Міжнародній академії управління персоналом Микола Боровко допоміг присутнім доторкнутись до історії української мови.
Наша культура породила одне найголовніше – культ жінці. І скільки б не було знайдено фігурок, це все було жіноче. Чоловіки мінялися, були і кельти, були і скандинави. І залишились, ні, це було частково. Я скажу, кельти дійшли до Вінниці, сюди до нас не дійшли. Скандинави північніше Чернігівської області були.
Найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова, ота жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє життя, і свої сподіванки, розум, досвід та почування.
Ти ж хочеш слави, гавкай на царя. Але щоб він не діставав ногою, інакше розквитаються з тобою і покладуть у безіменний ряд, а гра за огорожі, то ж не гра, ніхто ж не помічатиме двобою. Ти ж хочеш слави, гавкай на царя, але щоб він не діставав ногою. Ти розпалився, лютістю навряд, лев з виду, насправді рак з маленькою дурною головою. Ну що тобі змагатися зі мною? Ти ж хочеш слави, гавкай на царя.
Коли забув ти рідну мову, яка б та мова не була, ти втратив корінь і основу, ти обчухрав себе дотла. Олена Скринник, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».